Добрий день, хлопчики та дівчата! Як ви вже здогадались, сьогодні знову у нас заняття з національно-патріотичного виховання. На занятті ви дізнаєтесь про три основні державні символи України, про її національний герб, прапор та гімн, які мають давню і цікаву історію. І послухайте, будь ласка, загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть там люди, добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Правильно, наша славна Україна. Подивіться, будь ласка, до нас знову завітали Барвинок та Калинка. Вони знають дуже цікаву легенду і хочуть вам розповісти. Тож сідайте зручніше і уважно слухайте.
Легенда про трьох братів. Тризуб, гімн, прапор. Давним-давно жила колись жінка, і було в неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди, його назвали Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала в дорогу синьо-жовту тканину. Своїми вчинками прославляв він свою матір. Ім'я він одержав Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мати своєму наймолодшому синові подарувала красивий солов'їний голос. І одержав син за свій голос і величний спів ім'я Гімн.
Наталя Поклад, прапор України. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Прапор – це символ незалежної держави. Погляньте, будь ласка, на прапор нашої країни. Він синьо-жовтий. Синій колір позначає блакитне небо, а жовтий колір – золоту ниву. Читай. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Віра Паронова «Тризуб». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково стати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Барвинок та Калинка хочуть дізнатися, чи усі державні символи ви запам'ятали, тому пропонують пограти у гру «Державні символи нашої країни». Бажаю вам успіхів!
Діти, про що ви дізналися сьогодні на занятті? Які державні символи України ви запам'ятали? Що означає тризуб на гербі України? Якого кольору державний прапор? Як називається головна пісня нашої держави? До зустрічі!